Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Продовжуємо працювати з благодійним фондом «Слов'янська мрія» і з побратимом. Так, Богданом. Зараз подивимось на приміщення, яке нещодавно, буквально зовсім нещодавно отримав цей фонд у своє користування і яке вони мають разом з нашими з вами зусиллями надію і віру, наснагу і сили довести до дуже-дуже гарного стану, який можна бачити у попередньому відео на каналі про цей благодійний фонд. Я тут вдруге в житті, вперше я був тут пару годин тому, мені показували. Проте послухаємо пана Богдана, який розкаже, які плани щодо цього приміщення і куди мають піти наші з вами гроші підтримки цьому благодійному фонду з історією більше ніж 10 років. Будь ласка, Богдане, розкажи нам.
Так, добре.
Тримаю ось ліхтарик тобі.
Мгм, дякую. Зараз одягну.
Що де тут має бути?
Є. Так, ну, це буде коридорчик такий невеликий. Він, в принципі, буде вести до всіх інших кімнат.
Будь ласка, трохи гучніше, бо мікрофон непоганий, але все ж таки трохи гучніше.
Добре, добре. Тут у нас, напевно, буде, ми вирішили офіс, так? Кабінет, де буде проходити тренінги з бізнесу для молоді. Далі у нас велика кімната, де ми плануємо зробити вітальню, де будуть також приходити всі майстер-класи, сюди будуть запрошуватись гості. Ось.
Я маю надію, що теж періодично мене запрошуватиме.
Звісно.
Та інших захисників України, інших військовослужбовців.
Так, так. Там ми плануємо зробити невеличку сцену. Маленьку. Ось. Тут буде стояти стіл, стільці. <laughs> Ось. Далі. Далі у нас розходиться на дві кімнати. Зліва у нас буде невеличкий імпровізований тренажерний зал за відповідальності мого друга. Ось. І якраз навпроти нього буде музикальна кімната.
Ось. Тут ми плануємо зробити невеличку студію, де всі жителі Слов'янська зможуть записувати свою музику.
Це тут треба буде якимось звукоізолом обшивати, так?
Так.
Угу.
Ми вже все надумали.
Акваріумчик, так? Такий собі акустичний.
Так, невеличкий.
Я зрозумів. І пані Альона сказала, що також, можливо, ми долучимось до комплектування саме спортивним інвентарем, якимись тренажерами і всілякими такими речами для занять спортом. Правильно, пані Альона?
Так, а тут буде у нас інклюзивна вбиральня, де буде і туалет, і також душова кабіночка.
Інклюзивна вбиральня для людей з інвалідністю. Я правильно розумію?
Так.
Угу.
Щоб простір був інклюзивний, доступний для всіх бажаючих.
Ну, це буде насамперед для молоді чи для людей повного діапазону віків, скажімо так?
А взагалі це для молоді саме, але якщо це буде якийсь масштабний тренінг, який буде проводити благодійний фонд, тоді це вже буде для всіх людей. Тобто і для людей, і для дорослих, і для малих. Тому що планується з великої тієї кімнати робити саме зону для великих святкувань, там, майстер-класів, навчання, може це буде танців, а це буде у нас бібліотека.
Угу. Відвідувань лідерів думок, якихось журналістів, так?
Так.
Якісь публічні заходи.
Тренінги. Ось, наприклад, ми плануємо з підлітками провести навчання на не домедичну, а екстрена
Перепрошую, ви така гарна, можна вас показати, як ви це кажете?
<laughs> Плануємо провести з підлітками навчання як наподобі домедична допомога, щоб наші підлітки могли, наприклад, як собі допомагати, так і тим, хто потрапив в біду.
Угу.
І це ми ось плануємо буквально ось на наступну неділю або через неділю це провести. І, наприклад, якщо збереться у нас хоча б людей, ну ось підлітків 10 прийде, тобто в тому просторі нам вже місця немає. Тут місця більше, і для таких тренінгів це саме таке от оптимальне приміщення, гарне, яке буде наше власне, і буде багато хто зможе ну, нести таке добре, корисне в маси.
Угу. Шикарно. І, безумовно, українське.
Так.
Чудово, дуже дякую. Щось ще ми все подивились, чи десь щось пропустили? Якісь закапелочки?
Ще буде ще одна вбиральня і все.
Сюди ми не зазирали?
Ні. Це ніша, звичайно.
Угу. Чудово.
Це звичайна ніша.
Окей.
Це для книжечок.
Гаразд.
Так, а це ще одна у нас.
Ось тут буде ще одна вбиральня.
Ще одна вбиральня.
Угу.
І все.
Буде. Нам ще сюди і лічильники потрібно і на воду, і на світло. А це буде у нас так кімната.
Угу.
Може, пральну машинку поставимо, може, архівчик якийсь.
Угу. Зрозумів. Чудово. Окей.
Оце. Стоп, стоп, не вимикайте мене, покажіть, будь ласка, бо я ж, власне, запрошу людей. В описі під відео буде банка моно, створена на потреби цього благодійного фонду, звідки періодично я зніматиму суму пожертв і переказуватиму в свою чергу на джерела благодійного фонду. У них там все офіційно зареєстровано. Я сам жертвував так із своєї зарплатні, і коли у нас познайомився з представниками фонду, то переказував там все за ну, благодійний фонд, фізична особа, чи підприємець, чи юридична особа, якось воно там все функціонує. Про це будемо звітувати. Маю надію, будемо регулярно тішитися разом з вами відеозвітами по роботах, до яких будуть долучені наші з вами гроші. Будь ласка, долучайтесь, підтримуйте українську переможну молодь Слов'янська. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.